Перше питання, яке стосується можливості немедикаментозного лікування тривожних розладів. Значить, теоретично, так, це можливо. Якщо ми говоримо про тривожні розлади легкого ступеню, то в відповідності в багатьох керівництвах допускається можливість терапії таких випадків не без використання медикаментозних засобів і використовуючи тільки методи психотерапії. Але, як показує практика, все рівно досить часто в подальшому потрібно якби долучати медикаментозний компонент психофармакологічний і найбільш ефективно, ефективними і результативними є варіанти комбінованої терапії. Що стосується методів, найбільш ефективним методом для психотерапії є, без сумніву, когнітивно-поведінкова терапія. Значить, є велика кількість досліджень, які проведені, і які показали ефективність цієї терапії для лікування тривожних розладів. Значить, що стосується гіпнотерапії та біосугестивної терапії, значить, ці види психотерапії точно не включаються в перший ряд методів по своїй ефективності, але, власне кажучи, можуть мати певний такий додатковий допоміжний сенс. Ось. Але чітко відомо, що, наприклад, та ж сама гіпнотерапія серйозно поступається в ефективності когнітивно-поведінкової терапії. Що стосується ефективних технік самодопомоги. Ну, значить, треба е, зрозуміти м, такий момент, що самостійно позбутися від тривожного розладу о, вдається взагалі-то мало кому. Е, і також важливо пам'ятати, що це той розлад, який потрібно лікувати якомога раніше, а не чекати, поки він сам пройде, або намагатися самостійно з ним боротися. Але, звичайно, існує е, певна кількість способів, дозволяють на час знизити тривогу, обірвати панічну атаку, зменшити напругу і відчуття страху. Значить, це методики релаксації, які, ну, наприклад, така методика, як розслаблююче дихання, в, Виглядає приблизно так. Людина повинна сісти в тихому місці, покласти одну руку на груди, а іншу на живіт. І при глибокому вдихі живіт повинен рухатися більше, ніж груди. Відповідно, слід вдихати через ніс та видихати ротом повітря і е, повторювати цю вправу щонайменше десять разів. Або до того часу, поки не з'явиться відчуття, що тривога зменшилася. Інший підхід – це розслаблення за допомогою візуалізації. Знову ж таки, умова початкова – це сісти в затишному місці і подумати про якесь своє ідеальне місце відпочинку. Значить, це може бути яке завгодне місце в світі, причому як реально існуюче, так і уявне, але воно повинно асоціюватися у людини, яка відповідно проводить цю вправу, з щастям, миром і безпекою. І під час цієї візуалізації треба продумувати всі дрібні деталі, як би там пахло, яка там пора року, час доби. І потрібно уявити себе в цьому щасливому місці, закрити очі та повільно і регулярно дихати носом і видихати ротом до того часу, поки не настане відчуття спокою. І відвідувати це щасливе місце можна щоразу, коли з'являється тривога. І ще один із варіантів – це розслаблення м'язів. Тобто, знову ж таки, сідаємо в затишному місці, закриваються очі і людина зосереджується на диханні. Повільно вдихає через ніс та видихає ротом, і в цей час стискає руку в кулак і затримує руку в такому положенні на декілька секунд. Далі потрібно повільно відкрити пальці. Після цієї вправи можна помітити, як відчуття напруги залишає руку і згодом рука стає розслабленою. І потрібно продовжувати напружувати, розслабляти різні групи м'язів у тілі. І, е, знову ж таки, є, можна е, міняти е, цей порядок залежно від власних бажань, е, і, е, або рухати вгору вниз по м'язовим групам. Також ще один метод – це метод, напевно, один з самих простих, розслаблення із, при цьому використовуючи рахунок. Так? Тобто знайти, знову ж таки, спокійне місце, закрити очі і повільно порахувати до десяти. При необхідності вправу можна повторити, порахувати до двадцяти або навіть більше. І продовжувати рахувати можна, поки не з'явиться відчуття, що тривога вщухає. Ну, це такі одні з найбільш розповсюджених методик релаксації, насправді їх є значно більше, з модифікаціями і так далі, але це е, такі самі найпростіші, які ви можете спробувати використовувати, підібрати ту методику, яка більш є ефективною для вас, яка вам більш до вподоби, і відповідним чином її реалізовувати. Так, наступне питання. Значить, відповідно до всіх основних керівництв і протоколів лікування тривожних розладів, гіпноз не розглядається в якості основного методу лікування. Звичайно, гіпнотерапія може давати короткочасне покращення стану в частині випадків, іноді вона використовується в якості допоміжного методу з використанням того ж, тої ж когнітивно-поведінкової терапії. Є ще один момент, який стосується гіпнозу. Треба пам'ятати, що частина пацієнтів страждає на так званий комплекс чарівної палички або чарівної пігулки. Такий варіант магічного мислення, який полягає в тому, що от існує є віра в існування якогось надзвичайно ефективного, короткочасного психотерапевтичного або психофармакологічного лікування, яке одразу призведе до повного одужання і зникнення відповідного розладу. І е, от якраз віра в надзвичайний ефект гіпнозу нерідко базується саме на цьому магічному мисленні. Е, на жаль, у випадку тривожних розладів, е, як насправді і у випадку абсолютної більшості інших розладів, такий підхід не працює від слова зовсім. Тобто лікування, е, як правило, повинно бути достатньо тривалим і комплексним, якщо ми говоримо про тривожні розлади. Наступне питання. Значить, я б тут виділив слово «лікуватись», да, як ключове слово. На мою думку, лікуванням все-таки займають, повинен займатися лікар. Так? І самостійно можна намагатися, ну, я не знаю, справлятися з тривогою. Тобто, теоретично, якщо людина самостійно справляється з тривогою, можна допустити, що на цьому етапі, використовуючи ті ж самі техніки релаксації, там певні психосоціальні втручання, оптимізацію там способу життя, можна цим обмежитися без участі спеціаліста. Але якщо людина не справляється, то логічно треба звернутися до спеціаліста. Тобто ключовий показник, який такий самий простий, чи людина справляється з тривогою, чи в зв'язку з, власне кажучи, цією тривожною симптоматикою, в неї досить серйозно порушується соціальне функціонування, вона не справляється зі своїми обов'язками, її загалом функціонування суттєво погіршується і суттєво знижується якість життя. Ось. Тобто важливо розуміти, що звертатися за допомогою – це взагалі-то абсолютно нормальна практика. І Знову ж таки, те ж саме стосується і тривожних розладів. Тобто, якщо людина ігнорує або намагається займатися самолікуванням, з найбільшою ступінню вірогідності, да, це тільки погіршить ситуацію. Тобто життя з подібною проблемою з часом загострює її та може призвести до проблем в такому глобальному плані, починаючи від кар'єрних моментів, стосунків міжособистісних. І, що важливо, скажімо, тривожні розлади нерідко, вірніше, навіть часто призводять до хвороб тілесного рівня, соматичних захворювань. В той же час, як своєчасна діагностика і якомога раніше діагностика і лікування допомагають запобігти можливим ускладненням. Крім того, тут важливо відмітити, що з цими проблемами не обов'язково ж звертатися до вузькопрофільного спеціаліста. Так? Можна звернутися до сімейного лікаря, і своєчасного звернення та тих рекомендацій може бути цілком достатньо для відновлення. І, ну, власне кажучи, підсумовуючи, є певна закономірність. Чим раніше пацієнт звертає, ну навіть не пацієнт, ми скажемо, людина звертається за допомогою до спеціаліста від початку розвитку захворювання, розладу, тим, як правило, є ефективнішим лікування і кращим прогнозом. Значить, іще кілька моментів, які стосуються самостійного лікування, так, якщо вже все ж таки такі речі відбуваються. Значить, категорично треба заперечувати медикаментозне самостійне лікування. Це пов'язано з тим, що для лікування тривожних розладів використовуються деякі групи препаратів, які при тривалому і безконтрольному прийомі можуть призвести до формування залежності з усіма відповідними серйозними негативними наслідками. І, по-друге, неадекватне дозування, невідповідна тривалість лікування може лише погіршити подальший перебіг тривожного розладу і підвищити ризик формування резистентності до терапії, тобто стійкості до дії подальших медикаментозних препаратів. І що стосується спеціалістів, значить, ну, як уже я сказав, сімейний лікар. Зараз сімейні лікарі вже проходять певні курси навчання з приводу ну, таких легких і середнього ступеню важкості психічних розладів, в тому числі тривожних. Звичайно, це лікарі-психотерапевт, лікар-психіатр, також може бути лікар-невролог. Знову ж таки, на ранніх етапах можна звертатися до психолога, але треба тут мати на увазі, що це все-таки, якщо це звичайний психолог не медичний, це не медична спеціальність, і там будуть певні обмеження з точки зору можливості комбінування це з медикаментозною терапією. Так, ну, техніки, засоби, ми вже казали, техніки релаксації. Ну, ще про що можна сказати? Акцентувати увагу на нормалізації способу життя, тобто, ще раз, правильне харчування, відмова від алкоголю та енергетиків, достатня фізична активність, перебування на свіжому повітрі, водні процедури, нормалізація соціального життя, нормалізація спілкування і оптимізація контактів, виключення з кола спілкування токсичних знайомих, після контактів з якими стан тривоги посилюється. Ну і так далі. Значить, що б я ще хотів сказати, ну так, щоб це більш, як то кажуть, наглядно розуміти. Коли ми говоримо про тривогу, треба пам'ятати, що тривога любить хаос і невизначеність, і не любить впорядкованості і структурованості. Відповідно, якщо ми підвищуємо рівень впорядкованості і структурованості, значить таким самим чином ми зменшуємо тривогу. Не можна, перш за все, вживати алкоголь. Враховуючи наші культуральні особливості, так, популяційні в нашому суспільстві, і дійсно допоміжний, але оманливий ефект алкоголю на ранніх етапах тривожних розладів, якби це в подальшому може призвести до серйозних зловживань алкоголем, і тоді ми вже маємо коморбідний, тобто супутній розлад, як тривожний, так і розлад, пов'язаний з вживанням алкоголю. Також точно не варто вживати стимулятори, такі як кофеїн і таурин, які містяться відповідно в напоях, там, як кава і кріпкий чай. Це те, що стосується кофеїну, а таурин і подібні речовини містяться в енергетиках. Ось. Ну і зрозуміло, що використання інших нелегальних наркотиків, стимуляторів також буде сильно потенціювати тривожні розлади, так і загалом більшість інших наркотичних речовин, просто на різних етапах там тривожна симптоматика проявляється більше, ніж в меншій мірі.
Також е, ні в якому разі не можна займатися самолікуванням з використанням психофармакологічних засобів, е, препаратів, особливо застосовуючи такі препарати, як бензодіазепіни та барбітурати. Стосовно барбітуратів, це препарати, які нам які дуже добре відомі, такі як типу барбовала, корвалола і тому подібне, так, які є безрецептурними і е, нерідко в зв'язку з цим для е, заспокоєння, для покращення стану е, їх е, використовують безконтрольно і, відповідно, нерідко це призводить до е, формування залежності, яка є досить серйозною у цих начебто таких без, е, безневинних препаратів. Про це теж треба пам'ятати. Тобто люба медикаментозна терапія повинна відбуватися тільки під контролем лікаря.